Дякую, що ви тут і готов відповісти на ваші запитання. Піднімайте руку, називайте видання і прізвище. Андрій Михайлович, ми, ну, по-перше, вітаємо. Дякую на вас так зараз. Дякую. Я Дякую. не сподіваюся, тому що в міжнародне влече нашого два плеча, ви і Станіславович, це. Команда, яку ми сьогодні почули, ви командний гравець, на неї можна покластися, що за розвитку тіста. Набрати це розуміє дитячого футболу. Ці люди, як говорить, зможуть вас підтримати. Всього. На 100% я вдячний ще раз, дуже велика відповідальність. Перед нами стоять дуже великі завдання, це, як ви всі чули, це зробити все, що. Футбол в Україні розвивався в таких дуже тяжких умовах, повномасштабна війна. І ми все повинні зробити для цього. Ми повинні підготувати нашу національну команду, нашу олімпійську команду, футзал, жіночий футбол. Це все, все напрямки дуже важливі, дуже важливо, як я вже сказав, для нас дуже важливо буде прозорення. Буде аудіт. Ну, я думаю, що ви все чули про це. Тому е, команда, команда готова працювати. Я анонсував Асамблею регіонів. Це якраз, е, я планую, що якраз на Асамблеї регіонів і ми будемо е, балакати дуже багато про масовий футбол. Тому, Будемо працювати, будемо вперед. Добридень, добрий викладач з призначенням питання. до вас таке. Ви питали свою команду своїх найближчих сератників, перших президентів В українському футболі дуже багато дрібних проблем, про які часто не говорять. Не великих проблем міжнародних, а дрібних. Дитячий футбол, моменти, які пахнуть, корупцією. Хто з ваших соратників, з вашої команди, буде кінцевим відповідальним за моменти проблем обласних асоціацій і е, ті проблемні моменти, які я там? Дивитись, по-перше, ми говорили про систему. Так? Це повинна вирішувати систему, яку ми плануємо побудувати. І я б не сказав, що е, там, дитячий футбол і аматорський це дрібна проблема. Це, це не дрібна проблема. Це дуже важливо. Ну, я розумію, але як я казав в своїй презентації, що один із головних напрямок нової асоціації, яка е, працює е, за кордоном, це якраз аматорський футбол розвивати його. Як я сказав, це. це, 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 це So we're not over the system. Nash uh, is a dunya with system. Hello. Hi Um I just want to give this question in English for the global media. Um can you summarise Vision and plan uh, for the next five years, and also have you got a message to the global footballing community in how they can help you reach those goals? Now, First of all, uh, plans is uh, to be uh, very clear in, fr in front of all Ukrainian audience, all Ukrainian fans, and uh, build the system. Uh, to be clear, um, it's uh, it's an uh, important uh, message. Also, um, I think the, the the more important, you know, to build the system uh, can work with. Uh, young generation, uh, the amateur football, and um, obviously the, the big target for us also to uh, uh, develop national team, all the uh, line of the youth team and amateur football. And uh, everything what we have to do is. Uh, where is full scale uh, war uh, inside of the country? We have a lot of issue, a lot of problems, but more important, the beliefs we, we, we carry on, and we believe, and we united. Jakubaciu, uh, tam ci chciemy nawet był Polsa. Nam zaraz dużo pozwolimy rozwisty, dużo hol. Важливі речі, тому. А потім? Я не знаю, скільки часу буде, але я даю, Я даю що у нас ще буде час поспілкуватися. Добре, якщо даєте, то я Добре. Добре. сьогодні а. поспілкуємося, а сьогодні. Сьогодні не знаю, бо е, виконкому все. Я думаю, ну, ми організуємо зустріч. Я повністю відкрив. У мене немає е, ніяких. Е, тому будемо організовувати зустріч. Колеги, давайте ми на сьогодні завершимо захід, а потім, Андрій Михайлович, беремося і поговоримо ще більш Сьогодні питання виключно по сьогоднішньому закладу. Дуже дякую. Ви знаєте, е зараз у нас головна е задача це зробити аудит, да? щоб цей логік був. Опрацюємо ці моменти, скажімо. Е я не знаю, як там перевагу, по всьому. Но, як я сказав, що я бути відкритим, я буду робити брифінги, я буду спілкуватися з вами, як я все це робив завжди. Я думаю, з вас ніхто не може сказати, що потім. Тому е, я пробачаюся ще раз, я не хочу, щоб колеги мене чекали. Було дуже важливе питання. тому Дуже повагу з всім. Я... Дякую. Колодя, ми зробимо заберемо ще одну конференцію тому не хвилюйтеся. Дуже дякую. всім А скажіть приблизно коли? Пусть Андрій, приблизно коли зустріч.